І сьогодні ми залетіли в Brawl Stars. Так, е, покачаємо його потім. О, точно, я згадав, що я Гейла підкачав дуже сильно. Зараз будемо його знову качати зараз. От цього вже дуже близько до Макс Тіра. М, Типу сто кубків. Давайте. Погнали. Леон, е, Байрон і Пейпер. А у нас Мейзі, Вольт і я на Гейлі. Типу. Ну, але Мейзі та ще. Мене Пайпер нервує дуже. О, попали. Ай-яй-яй. Точно, точно. Мейзі жива, Мейзі має бути жива. Мейзі, Мейзі, що там? Опана. Обана. І що я маю робити? І типа це ж. О, є, Вольт, Вольт, Вольт. Вольт це хороший бравлер. Ай. Я навіть ульту накопити не можу. Просто все дальніки. От, от, <laughs> ну я не можу. Це не чесно. От вони вбили Зетру нашого. Мейсі. Як? Стоп, СК. Це не чесно. Мені таке не подобається. Оба. Мейсі як затащив. Yes! Ура! Забили! Ульта треба. Треба прям мощно. Ой-ой-ой. Майже, майже. Мейсі, Мейсі, Мейсі. Ой-ой, зараз мапа відкриється. Ні-ні-ні-ні-ні. Ой-ой-ой-ой, ой-ой. Ой-ой, Вольт. Хорошо, відбиваємося, відбиваємося. Ой, тепер моя пасівка безтолкова.
Все. Папа. Вольт, давай! Я можу викинути м'яч. Добре, добре, отак. Отак. Отак, отак. А чому воно не працює? Так нечесно. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Нічия! Це хоч за нічия, капець. Ну, два кубка дали. Хоч щось. Ні, давайте соло сожидаємо. Нічия це щось не прикольно. Ой-ой-ой! Я ж забув пасівку змінити. Ні, ну хоча тут багато стін і мапа не підривається, так що. Шелі Баз одним словом. Жесть! Я би так сказав. Інакше не висловлюсь. О, там базлайтер вітряний, який всіх буде задоволити. І внизу теж такий самий. Є, там є чувак. Чувак, я не Да, знаю, що я просто трачу пулі. Но я потрошки собі збираю ульту. І так сказати, витиснула чувака з хорошого місця. Так, отут перевіримо. І отам. Здається, нікого. Найшов чувака. Матрас. Матраса я не боюсь. Ну, як матрас? Мортіс. Оба. Я знаю, що ти там. Дінамайк. Почекаємо, поки вони просто переб'ють одне одного. Оба, матраса. Все. Мінус один. Тепер далі чекаємо. Заряджаємося собі. І чекаємо, поки всі здохнуть. Йой.
О, Еджа. Треба Еджа. Давай. Ой, вибачте, що забув говорити. Топ два. топ два. Ну, це, до речі, дуже непогано. Е, дев'ятсот кубків. Це хорошо. Так, ні-ні-ні. Так. О, скоро новий level брав. Ба- Батл паса. Ну, за Гейлом ми теж вже пограли. Я думаю, зробити такий челендж, підкачати всіх бравлерів, типу, до п'ятисот кубків. І от зараз думаю цим зайнятись. Беремо бочку, е, Бравлбол і погнали. Думаю, ще десь одна катка і все. Чи дві. Вже досить довго граємо. Тут зараз хто? Ще й Лола і Пенні. Нас, ну, ми виграли, коротше. Сподіваюся. Гаджет знов не той вибрав. Да. Ну, Базлайтер хорош. Ой-ой. Що? А, батарея. У, як забили гарно. Мене. Мене ульта що, не, ще не хоче? А, Джесі. Як вона збирається забити? О, чувак юзнув гіперзаряд, спригнув нікуди. Так класно. Ну, хоча він з тим гіперзарядом впорався. Ноль кілів. Класно. Рейсер, знов нічого. Да. Я не хотів навіть в катку йти. Випадково клікнув. Ну, не страшно. І знову почалась мода Шейда. Це дивно. Угу. Навіть пулями не дістаю. Ой-ой-ой-ой-ой. Ге... Стоп, Гейл на одинадцятій силі? Мені таке щось подобається трошки. Так, зараз ми їх отак.
О, забили. Хорошо. Прям хорошо. Забили. Ну, майже забили. Добре, що я їх ультою відкачав відсюди. Так, отак. Гейл, пас, пас, пас. Поняв, поняв, поняв. Давай, давай. О, забили. Сюди. О, мене показують. О, тут старплеєр. Класно. Це дуже класно. О, тисяча коїнів на базу. І давайте ще одну катку, чисто закріпитися. Може, ще тринадцять тисяч сімсот кубків наб'ємо. Не це ж не складно. Давай, давай, давай. Базлайтер, вітряний, третій. Мені це не подобається. Реально дуже не подобається. От, от зараз Френк, дефай, дефай чуть-чуть, будь ласка. Ух. Оба, оба, давай. Ультою затащили. Прям сігма, сігма, сігма. Ой, як ми забили! Просто. Ще й відволікли їх хорошо. Оба барліки там щось шмаляє. Я зрозумів. Ми отак бум. Поки вони там лупились. Ага, тобто він, поки я там ходив, ще щось зробив класне. Я зрозумів. Ну, це нас не хвилює, ми забираємо триста коїнів і все. Ні, давайте ще катку. Відео вже скільки часу? шістнадцять хвилин. Ну, досить довге буде, але то не страшно. Головне, що ми підняли собі кубки на дереві. Отак. Розкидались. Е, Спайк. Ну, Спайк молодець. Не міг за... за... дефати Мелоді. Я ж не можу.
О, забив, хорошо. Прям хорошо я відкотив там. Оба. Позаряджали пульками. Ой-ой-ой. Ну, Спайку віддали м'яч. Ну, молодці ми. Спайк, який в цій катці, мені здається, аж нічого не робить. Мені треба ульт. Мені треба ульт. Хоба! Єсть. Спайк! Що ти робиш? Той Спайк не розуміє, як грати. Ну. Боже, що він робить? Що той Спайк робить? Як хорошо. Йой-йой-йой-йой. А вони стали А Ф К. Ну, коротше, все, це аст. Всім дякую за перегляд. Тикайте вподобайки і всім пока! Ай, ай. Що?